Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вам запропонувати змайструвати ось таку парасольку. Але для цього вам потрібно попросити у батьків допомоги. Батьки вам мають допомогти вирізати парасольку, ось таку. Беремо аркуш паперу, розрізаємо його навпіл. Далі складаємо куточки ще навпіл. І зрізаємо верхній кут. Ось цей кут нам потрібно зрізати. Ось тепер дивіться. Ось так. Зрізаємо кут. Ось. Розгортаємо. Ось заготовочка парасольки. І ще нам потрібні листочки різнокольорові, жовті, червоні та зелені. Спочатку нам потрібно намалювати основу парасольки. Ось чорним фломастером. Ви вже вмієте малювати, правда? Ставимо крапочку знизу, відмірюємо по аркуші паперу цяточку і ведемо лінію вгору, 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 вгору. І заокруглюємо. Ось це буде в нас основа парасольки. Далі нам потрібно зробити саму парасольку. Оцей аркуш паперу, ми його згортаємо з серединки. Хто не може, просить маму, тата. Мама, допоможи мені, тато, допоможи. Згортаємо, перекладаємо знову на іншу сторону, половинку згортаємо і далі пішли. Ось у нас вийшла ось така парасолька. Нам потрібно ось так її приклеїти. Ось так. Так, беремо клей, намащуємо ось ці куточки клеєм. Намастили з однієї сторони і намастили з іншої. Перевернули. Дивіться, діти, дуже уважно. Ось цей куточок клеїмо до основи парасольки і з іншої сторони. Хто не може впоратися, кличемо маму і тата.
Приклеїли ось парасолька. Далі прикладаємо листочки. Як вам захочеться. Мені хочеться жовтий листочок приклеїти, наприклад, десь тут. І тут в мене ще полетів один жовтий листочок, а червоний листочок мандрував, мандрував і прилетів під парасольку. Ось так. Ось так. Починаємо приклеювати.